Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Олька зі скаженого весілля.
От скажи, чому ми твоє весілля гуляли не в ресторані, а у нас тут у дворі? М?
То що ти жлоб?
Оленка з великих вуйків.
Це класичний любовний трикутник. Ти, вона, воно.
І та сама Валюха.
Так що? Що опять, Коля?
Інна Приходько – одна з найвідоміших українських комедійних акторок.
Я не маю акторської освіти до цього часу. Тобто все, що я вмію, це все на практиці, це все по якомусь моєму внутрішньому відчуттю.
Свій шлях до акторства Інна розпочала зі студентських ігор в КВК. Потім вирішила спробувати себе у жанрі пародії і одразу взялася за Юлію Тимошенко.
Добрий день. У вас можна оформити субсидію?
А я вас, здається, десь бачив.
Та де ви мене могли бачити? О 5 ранку в електричці.
Сьогодні ім'я акторки асоціюється виключно з комедійними ролями. Проте Інна з цього приводу не переймається.
Я не маю мети довести, що та я можу зіграти таку драматичну роль. Ні, я навпаки вважаю і чесна перед собою, що є актриси, які це зроблять краще.
Відмовлятися від гумору навіть не збирається, адже він рятує не тільки її, а й людей навколо. Інна Приходько сьогодні у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку, вітаємо вас, вітаємо Інна в нашій студії.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку!
Вітаємо, ласкаво просимо.
Назад виносимо?
Вов, обережно.
Пішли.
Тут треба, ну, максимально обережно накидувати.
Ні-ні, це типу, якщо це пропозиція, ну окей, ходімо.
Все, я запам'ятала.
Так, Інна, у нас сьогодні є така новинка в сніданку вихідний. То ми слова розгадували, а зараз у нас є пазл, пазл-загадка. І потрібно зараз подивитися на екран і здогадатися.
Угу.
Хоча б дати декілька варіантів, а потім здогадатися, кого ми тут на цьому пазлі заховали.
Я можу прочитати варіанти, які накидали нам наші глядачі.
Дженніфер Еністон. Дженніфер Еністон.
Так, Аноса.
Значить, є варіант: Слава Камінська, Катерина Осадча, Полякова, Мадонна, Влад Яма, Тіна Кароль.
Юра вже підказує. Так.
Влад Яма?
Є,
Влад Яма.
Влад Яма. А ще раз Влад Яма.
дуже схоже на яму, да.
Осадча, Полякова, Леся Нікітюк, Дженніфер Лопес, Леся Нікітюк, Ума Турман навіть варіанти. Леся Нікітюк, Катя Осадча.
Угу.
Отже, навіть Дорофєєва. Твій варіант. Хто це може бути?
Дженніфер Еністон. Дженніфер Еністон.
А ви спеціально посадили його біля мене, щоб він мені неправильно підказував?
Дженніфер Еністон. Інно, це Дженніфер Еністон.
Сказала б я, але я скажу, що це Катерина, не пам'ятаю, Олександрівна, здається, Осадча.
Мадонна. Осач?
А ну-ка.
А чому? Тому що капелюшок.
Вау!
Капелюшок. От
Лише капелюшок
О.
я її по капелюшку, не знаю, от оцей шматочок пазлу теж мені наче підказує очі, не знаю, ну от я чомусь одразу
натякнув?
Дивись, капелюшки і очі є і у Мадонни.
здогадалася, що це вон. Це ясно. Є, може, і у ями, але це <laughs> Катерина Осадча.
А що, а ми побачимо зібраний пазл такий.
Це класно! Ну що, відгадка? Давайте подивимось. Складаємо, складаємо, складаємо.
Так.
Так, пазлики сходяться.
Ще зовсім трошечки.
Опа!
Ну, все
Ну, тут вже
Ну, все
зрозуміло.
зрозуміло, Катя.
видно.
Хоча отак от, наче як середину обличчя не показав, наче Влад Яма, наче так трошки.
Влад Яма. Яма.
Влад Яма рік пройшов, отак у нього.
Просто в перуці.
Ну, ми ж, да, давно не бачили.
Відростив волосся.
Осадчу пародіювала, правда ж?
Так.
Зможеш відтворити?
Зараз, наче Горбунов мене запитує, Осадчу пародіювала ж?
Було, було.
На кастинг прийшла.
<laughs>
Так, ну спробуємо, щоб ви таке сказали.
Дивись, у нас є ліниві голубці, можеш про них розказати.
Голосом Катя Осадчої.
Так, презентувати.
Я можу згадати от фразу, яку я дуже люблю, коли, здається, в шоу Юри ми її робили, і це заходило завжди на ура. Фраза була наступна. В ефірі «Світське життя», з вами Катерина Осадча. Наша пісня гарна й нова повелась на Горбунова.
Два рази, як мінімум.
Це прекрасно. Наша пісня гарна і нова. Ну так, але ж, як то кажуть, не єдиними пародіями в твоєму житті. Театр. Зараз дуже багато говорять, що театр сцена годує. Яке твоє повернення до театру?
Ох, таке для мене неочікуване і прям зараз дуже багато театру, як ніколи. Тому що в мене до цього був досвід, там, я не знаю, років 6 чи 7 тому була в мене одна антреприза, але вона проіснувала не дуже довго, там десь півроку.
Угу.
А зараз три антрепризні вистави. Це от чорна комедія «Параша». Буквально вчора ми з Одеси повернулися, трошки там потішили глядача нашою виставою.
Угу.
От, і дві антрепризні вистави. Одна «Дорослі забави», режисер Ілля Ноябрьов, там я граю з супернародною артисткою України, з Олею Сумською. От, і ще одна антреприза, от буквально нещодавно була прем'єра, називається «Експеримент або симфонія спокуси», теж режисер Ноябрьов. Все три комедії, ну, ясна річ.
Угу.
Так що театру зараз дуже багато, і ну, для мене це такий новий досвід, але дуже цікавий, і я дуже кайфую. Особливо, коли отримуєш емоції глядачів, то це просто супер.
А якби зараз от обирати, які емоції більше і де крутіше, театр чи кіно все ж таки?
Ну, театр, тому що це тут і зараз, от реакція глядачів. А кіно це ж поки знімете, потім поки покажете, поки ти зрозумієш, чи сподобалось, чи не сподобалось. Тому театр. Ну, театр, а до цього, наприклад, такі самі емоції – це естрада. Ну, тобто от сцена просто там, коли ми там усілякі шоу гумористичні робили.
Угу.
От так само, тут і зараз, наскільки реагує глядач.
Як прямий ефір і запис, це приблизно ось так,
Ну так, ну ви ж
Як звичайні
порівняти.
розумієте.
класичні голубці, це фільм, бо поки накрутиш, поки скуштують, або як ліниві голубці.
Головне не сильно накручувати, я б так сказала.
О, бачиш, бачиш, або театр, ліниві голубці.
Це ліниві
Бачиш, один величезний лінивий
Так, ми сьогодні
голубці.
голубець.
експериментували з лінивим, будемо трішки пригощати. А от як в тебе взагалі справа з кухнями? Ти там по лінивому готуєш чи по-справжньому?
Ні, готую. До речі, готую багато. Ну, що казати, і коханий любить поїсти, <laughs> якщо чесно.
Сніданок в сім'ї хто готує? Є відповідальність?
Сніданок раніше готував, а зараз він як лінивий голубець, трошки розлінився, якби. От, і коли я кажу, коханий, а що у нас на сніданок? Він каже, що ти бажаєш? Я кажу, там те-то, те. Він каже, все, значить, це і замовимо. Ну, отак,
А я
Пригощайся, будь ласка.
якби, власне.
думав, ну все, іди і готуй.
Іди і готуй.
Тоді йди готуй.
Є ще й такий варіант.
Да, я приблизно до такого варіанту. Ой, дякую тобі. Приблизно до такого варіанту була готова. Ой, як ти
Не пошкодував, да, прям так.
не пошкодувала. А давай мені половинку.
Серйозно, Валюсю?
Половинку.
Половинку?
Половинку.
Я теж, мені здається, не з'їм, але якщо заберу з собою, бо
Тримай.
Ну, добре.
коханий же ж вдома ще не снідав.
Голодний. Слухай, у нас сьогодні була Аня Кушнурук, і ми говорили про вплив, ну не те, що вплив, а про очікування батьків від дітей, коли вони там носяться з
Угу.
Дорослішають уже.
ними, гуртки, курси, а потім діти обирають свій шлях. І батькам часто травматично, що вони обирають не те, що вони хотіли. В тебе як було? Батьки так само?
Так само. Так само, тому що мама була дуже проти якоїсь творчої професії. Я ж взагалі-то хотіла стати співачкою. І я, да, оце ми з мамою.
Якраз світлини з мами.
І я намагалася вступити в університет культури, але на естрадний спів.
Угу.
Трошки я там на бюджет не пройшла, до речі, чого? Михайло Михайлович, чого я не пройшла на бюджет, я не розумію. І потім я поступила на факультет продюсерський, так що я за освітою продюсер або менеджер шоу-бізнесу. Якщо треба когось з вас розкрутити, ви знаєте, до кого звернути.
А ти справжній продюсер?
Продюсер.
О, чекай, треба ж роздягатися в цей час. Ну, добре.
Ні, єдиний, перед яким не треба роздягатися. От, власне, і мама хотіла, щоб я якусь обрала іншу професію, там, перекладач, там, тому що я в школі вчила англійську, добре, да.
Більш солідно, як кажуть батьки.
А от батько, навпаки, він був за творчу професію, тому що він грає на гітарі, він колись співав там у місцевому ВІА ансамблі, тобто він дуже хотів, і він мене вмовив піти в музичну школу, там, співати і так далі. А мама, вона каже, боже, я не знала, що це може бути за робота, ну це якби несерйозно все. А зараз каже, вибач, що я <laughs> тебе тоді якби з цієї дороги якби, ну...
А як тобі, як дитині тоді було? Як ти переконувала? Тому що для дітей це теж травматично. Це такий період, коли складно і батькам, і дітям.
Образи, сварки, конфлікти.
Так, відверто багато конфліктів в родині, тому що батькам здається, що з поглядом власного досвіду вони роблять якнайкраще, а діти просять, можна не нав'язувати, можна я нарешті почну приймати рішення. Як ти тримала цей стержень свій і йшла до свого? І як зараз у тебе з дітьми?
<laughs> У мене їх нема.
Валіними.
А, окей, тоді
Ну, насправді, вона не так, щоб прям нав'язувала. В мене мама, вона просто супер мама, найкраща в світі. Тому не було такого, що вона нав'язувала. Так, вона свою думку висловлювала, що ну, от мені здається, що це було би краще.
Угу.
Але так, щоб вона ні, категорично, я сказала, ти не будеш вступати.
Тобто конфліктів не доводилося.
Ні, не було, конфліктів не було.
Угу.
Якби вона навпаки хотіла, щоб я, знаєте, на своїх помилках потім якби вчилася.
Угу.
Ні. Ну, а при тому, що я закінчила продюсерське, а потім стала актрисою. Вона каже, ну це взагалі для мене, ну, типу, якби поломана схема, тому що взагалі виходить третя професія, так?
Поломана схема.
Там не перекладач, не продюсер, там не співачка, а актриса. Так що
А твоя трансформація як відбувалася?
трансформація конкретно.
Ну, спочатку був продюсерський напрямок, а потім все ж таки реалізація зовсім іншому.
Ага. Ну, чесно, продюсерський був, тому що треба було вчитися.
А, просто.
Ось так.
І коли на бюджет я просто, ну, якби не поступила, я так от чесно скажу, всліпу обрала для себе професію, але не пошкодувала, тому що потім так вийшло, що я потрапила в КВК, з'явилась пародія на Тимошенко, потім телевізійний КВК, потім проекти, проекти, і отак от вийшло, що це переросло в акторство.
Угу.
Так що все сталося так, як мало
О,
Тобто, в
статися.
круто.
принципі, цей досвід, він якраз і знадобився, зрештою.
Життя трошки вило.
Так, так.
Але слухай, весь час саморозвиток, весь час якийсь процес, весь час рух. Ти відпочиваєш, колись робиш паузи?
От дивіться, сижу зараз, <laughs> відпочиваю.
Alright. Ну, тобто у тебе 3 хвилини, там 4 хвилини.
Ні, відпочиваю, тому що от Саша знає, як ніхто інший, що акторська професія, ну, вона нестабільна. У нас може бути таке, що ми там потужно півроку працюємо, а потім потужно півроку відпочиваємо, <laughs> тому що немає проєктів.
Може б і не хотіли б стільки, да?
Може би не хотіли, але я намагаюся, як то кажуть, бути на плаву і перебувати в цьому акторському тонусі. Тому, власне, от і театру багато, і там ще десь кудись запрошують, можливо, просто там прийняти, не знаю, участь, от як у вас в гостях.
Угу.
Тому намагаюся постійно бути в процесі. Того, що...
Давай ще трошки повернемось до театру, тому що ти сказала, ти повернулася з гастролів.
Так. Так.
І ми вже не раз говорили про виставу Параша, і Арам розповідав. А можеш трошки більше сказати про роль, бо постер, як це, потужний, давай так.
Угу. <laughs>
Яскравий.
Скажімо, яскравий.
Потужний. Яскравий. Одразу думають люди, про що ж ця вистава?
Про що там?
Насправді, от коли оцей постер випустили, цю афішку, дуже багато людей почали думати про те, що наша вистава якимось чином прославляє якби наших сусідів.
А фотографія така, що ж прославляє.
Що прославляє.
Ну серйозно, ну типу цей кокошник, ніби ну трошки леоперда, національний костюм, ну якби ці всі справи. І думали, ну реально люди в соцмережах писали про те, що як ви можете робити виставу і прославляти Росію. Ну, типу, зараз під час війни. Я кажу, люди добрі, ви хоч читаєте там опис про що вистава і так далі.
Угу.
Я в цій виставі граю роль дружини російського солдата Ваньки. От, намагалася, як то кажуть, змалювати цього персонажа з реальних якби, <laughs> історій.
З реальних історій, так.
От, вона, значить, при чоловікові вже, як то кажуть, не соромиться і живе зі своїм коханцем, дагестанцем Рамзанчиком, якого, власне, і грає мій колега Арамчик Арзуманян. <laughs> Ну, тобто така легковажна жінка без принципів, там, без цінностей і так далі.
Угу.
Ну, як, власне, така, як вони є.
А як сприймає зал? І, до речі, які враження були від Одеси? Так хочеться насправді помандрувати туди, але так ми хоча б візуально.
Класно. Я теж більше 2 років не була в Одесі, і ми сходили вчора, позавчора, виходить, з колегами, трошки подихали морським повітрям, так, ну, якби підійшли, купатися то не можна, але ми такі, ну, хоч подихати, хоч подивитися на море. Класно, дуже класно сприйняла нас публіка і такі круті, якби, відгуки про виставу. Ми насправді в шоці, якщо чесно. От, приходив, це з приводу до того, що про виставу і про мою роль казали, прийшов кум до мене, а він в ЗСУ теж прийшов на виставу, і потім після каже, типу, мені: "Ін, все круто, єдине питання, чого знову роль проститутки?"
О, Боже! Так.
Треба йти, як то кажуть.
На цій позитивній ноті закликаємо вас завтра приєднуватися до нас, будете дізнаватися ще такі інсайдерські моменти, ще новини. Будемо, звичайно, зустрічатися з Давидом Веко, тема феншую, будемо вирішувати конфлікти. З косметологом так само зустрінемося, будемо говорити про молоді шкірі і взагалі все найактуальніше завтра, починаючи із 7 години.
Папа. До завтра. Ми поїхали.